Гора Високий верх. Черга вже, щоб спускатися вниз. Там колиба, дрова.
Ну, де черга починається, так.
Так, оце зараз ми шашличок поїли вже. Смачний?
Смачно.
І тепер знову дивимось на наші гори. Українські гори. Карпати. Ось тут люди відпочивають, беруть собі шашличок, бограч, що там ще можна предложити людям. І відпочивають. Це можна покататись на таких машинах. А ось там, дивіться, є такі коні. Бачите? На, на них теж можна покататись.
Ось така краса. І це все Україна наша. Ой, хлопчик на канатній дорозі такий підвіз. Ой, так, молодець! Над горами. Дивіться, яка краса наша українська. Люди, повертайтеся в Україну, хто виїхав. Україна, вона рідненька. Подивіться, вон, яка вона гарна. Ой, ще ось такий атракціон. Дітки, дорослі їздять. На конях можна теж відпочивати. На машинах. Як вони там, квадроцикли, таке щось. А яке тут повітря? Просто неймовірно. А якщо приблизити, там же ж видно села, там же хтось живе. Ось такі люди. І там трошки. Гора Високий Верх, Славське. Там можна щось смачне собі придбати. Ось тут екстрім розваги. Там туалет, там колиба. Ну і, звичайно, наші українські гори. Зараз ви бачите Івано-Франківську область. А якщо повернути сюди, то це все Львівська область. Сподіваюсь, вам все було видно. Дякую, що нам сьогодні сприяла гарна погода. Це неймовірно. Люди, їдьте в Карпати. Я перший раз тут. Я в захваті.
Ось така черга. Ось так. Треба стати на килимок. Карета прибула. А люди сідають. Ось так сіли, закрили. Тепер ми будемо чекати своєї черги.